Доброго ранку, малята! Вже прокинулись звірята, ручки вгору піднімайте, гарно ніжками стрибайте, посміхніться всім навколо. Зустрічайте день бадьоро. Акваріум – підводний дім. В кімнаті стоїть віконце. Але це не те, що сонце. Воно скляне, прозоре, чисте і світить світлом золотистим. Це наш акваріум чудовий, підводний дім такий казковий. Там камінці лежать на дні, і водорості, мов зелені пні, пливуть рибки кольорові. Ось червона, ось блакитна. Вони хвостиками махають і ротиками бульбашки пускають. А ось равлик ніс антенку виставляє, по склу повільно повзає. А ще і фільтр, що гуде тихенько, і чистить воду для рибок гарненько. Дивися, як бульбашки танцюють вгору, наче перлинки летять до неба. У цьому домі, де завжди вода, живе весела риб'яча сім'я. Малята, а як ви думаєте, де ще можуть жити рибки? Правильно, у ставку, річці, в морі. Чому велика риба не може жити в акваріумі? Правильно, бо вона для нього завелика. А які рибки можуть жити в такому акваріумі? Правильно, маленькі. А тепер, малята, давайте поглянемо на акваріум. Скільки живе рибок в акваріумі? Правильно, багато. Що вони роблять? Так, плавають. А що потрібно рибкам, щоб їм добре жилося в акваріумі? Правильно. Акваріум – це маленьке штучне озеро, де живуть риби. Щоб їм добре жилося, для них слід створити умови, як у справжньому озері. В ньому є пісок, камінці, водорості. Це такі рослини, в яких рибки полюбляють ховатися. Рибки дуже лякливі. Щоб їм не було страшно, необхідно дотриматися правил. Біля акваріуму слід поводитися тихо. Не можна стукати по акваріуму, кидати в воду іграшки, занурювати в акваріум руки. А тепер давайте погодуємо рибок. На столі у нас лежать Печиво, корм для рибок, тортик, цукерка, морква. Чим нам необхідно погодувати рибок? Правильно, кормом для рибок. Малята, а про кого ми сьогодні говорили? Так, про маленьких рибок. А де вони живуть? У акваріумі. Яких правил потрібно дотримуватися біля акваріуму? Так, правильно. Біля акваріуму слід поводитися тихо, не можна стукати по акваріуму, кидати у воду іграшки, занурювати в акваріум руки. Молодці, малята! До нових зустрічей!